Терористи продовжують і обстріл житлових кварталів. Будинки зруйновані повністю у Станиці-Луганській. Там ЛНРівці відкривали вогонь 17 разів, повідомили у прес-службі голови Луганської ОДА. Серйозно постраждали троє мирних жителів. Від так званих козаків Всевеликого війська Донського добряче дісталося і селищу Кримське, це Новоайдарівський район. Сім мін вибухнули і на околиці села. Від обстрілів бойовиків пошкоджені лінії електропередач. Значна частина Луганщини без світла. У регіоні працюють бригади обленерго.
Суспільно-політична гуманітарна обстановка в зоні АТО та районах, що з нею межують, залишається напруженою через високий рівень ризику обстрілу цивільних, промислових та житлових об'єктів з боку терористів, а також поновлення активних бойових дій. З початку оголошення режиму припинення вогню з 18:00 5 вересня по 6 ранку 17 грудня 2014 року бойовики незаконних збройних формувань здійснили 4289 обстрілів позицій силових структур України. З 10 ранку 9 грудня, з моменту режиму тиша на території Донецької та Луганської областей, бойовики здійснили 106 обстрілів позицій силових структур України.